Як можна бути таким егоїстом? У нього гарна здорова дочка, він навіть не бачить, що сталося з ним. Він був таким добрим дядьком, а тепер уникає власну дочку, не розумію. Сарабі, Сарабі, що з тобою? Серафіна, Серафіна, я не знаю, що робити. Шрам не потеплішає до кули, боюся, і я недовго буду королевою. Що ти, ми не приймемо іншої королеви, в нього нічого не вийде. А може вийде. Він говорить про вирішення моєї проблеми, уявляєш? Але я його знаю. Не варто чекати нічого хорошого, згадай лише гієн. Але найжахливіше, що він ані трохи не дбає про свою красуню. Я вже нічого не розумію. Я спробую поговорити з ним. Я поясню, що левицям нікого крім тебе не потрібно. У, яка лапочка. Ось підростеш, покажемо тобі всю саванну. Ми точно станемо найкращими друзями. Ага, з нами не пропадеш. Моя мила кула, Сімба був би такий щасливий побачити тебе, якби це було можливо. Ну що, у вас син? Чудово, тепер віддай його мені. Відтепер Сарабі стане його матір'ю. Я назвала його Чумбі. Будь ласка, залиште це ім'я. Звичайно. Але й ти, Тамані, залиш таємниці наш секрет. Не хвилюйся, Сарабі буде гарною матір'ю. Знаю, краще. О, не лий сльози, зрештою, ви з Чумбі бачитиметеся щодня. Що означає виростати його як свого? Хто він? Звідки? Не забивай голову, Сарабі, твоя робота вирощувати моїх дітей, а не ставити дурні питання, тільки й усього. Ти вкрав його в матері? Це мій кревний син, я домовився з його матір'ю. Домовився? Немає таких договорів. Невже в тебе немає совісті? Я король і вирішую, які бувають договори. Який король заради своїх інтересів забирає дитину в її матері? Такий, Сарабі, чия королева не змогла принести гідного спадкоємця. Твій обов'язок. Довелося виконати левиці простушці. Цікаво, до чого мені взагалі королева, котра тільки діє на нерви? Хто його мати, Шраме, я повинна знати. Яка тобі справа, Сарабі? Ти не зробила сина, і я подбав, щоб син у нас був. Тепер ти його мати. Шрам, це переходить усі межі.
Все-таки такий мій указ. Будь добра, виконай його як зразкова королева. Ох, Кула, не хвилюйся, він просто кличе маму. Обіцяю, малюку, я знайду твою маму будь-що будь. Вона, звичайно, теж сумує за тобою. Може, я зможу допомогти, о шановна королева? Я знаю, хто його мати, і готова поділитися. Зіра. Чому тобі допомагати мені? Що ж, визнаю свою помилку, ви справжня королева. Не, нехай навіть мої методи полювання вам не до вподоби, попри їхні результати. Звичайно, адже ти порушуєш всі мислимі закони. Так, із законами у мене проблемка, тому я і прийшла. Хочу запропонувати угоду. Яку? Таку. Я приведу вас до матері левеня, а ви гарантуєте, що я залишуся ватажком полювання, незважаючи ні на що. Іде, Зіро. Чудово, беріть левеня, зустрінемося біля водопою. Шрам, треба поговорити. Сарафіна, як я радий тебе бачити, чим зобов'язаний? Невже ти справді збираєшся усунути Сарабі? Знай, ми не приймемо бі- більше королеви. Вона дбає про весь прайд, про всю саванну, їй не байдужі інтереси кожного. Вона ідеальна королева. Але середня дружина, невже я не заслуговую більше, ніж слухати голосіння про минулого чоловіка? Краще подумай про благо прайда. Завжди, люба Сарафіна, завжди. Шрам, що тобі ще? О, лише сказати вам дещо важливе, мій королю. А? Що ж, привіт, Тамані. С- Сарабі? Я ж знаю, що це левеня твоє, і хочу повернути його. Як ти могла дозволити втягнути себе в таке? Як мати може погодитися віддати свою дитину? Чи, може, Шрам спокусив тебе титулом королеви? Ні, що ти, я ніколи не думала, молю, пробач мені, Сарабі, не хотіла тебе підставляти. Я просто, просто хотіла хоч на мить відчути, як це бути тобою. І як тобі зараз, Тамані? Жахливо, так жахливо, Сарабі. Отже, тепер ти знаєш, як бути мною.
Як ти посміла вдарити мене ножем в спину, Сарабі? Я лише повернула твою дитину його законній матері, це мій обов'язок як королеви. Ось як. Що ж, дозволь тоді повідомити, що ти вже не королева. Що? Моє терпіння не безмежне, Сарабі. Ти мені не підходиш, я вибрав нову королеву. Тепер Серафіна моя королева. Що? Забудь шрами, я відмовляюся. Ти зовсім здурів. Яка ще може бути королева наших земель, крім Сарабі? Але ти спочатку подумай, після такої зради я вже не прийму Сарабі, але ти її найкраща подруга, ти можеш діяти у її інтересах. Втім, я завжди можу вибрати когось ще, когось, хто не носиться цими вашими законами полювання. А якщо королевою будеш ти, то зможеш правити за завітами Сарабі. Отже, твоє рішення. Я згодна. О, люба Серафіна, ти не пошкодуєш. Обіцяю добре ставитися до тебе та Налли. Аби ти добре ставився до Сарабі та Тамані, вони більше, ніж заслужили на це, вони матері твоїх левенят, і також частина королівської сім'ї. Якщо таке твоє єдине королівське побажання, то не бачу перешкод. А тепер підемо до скелі та повідомимо прайду великі новини.